Воньмим. Сказав Господь притчу цю: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: ходіть, усе готове. І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: я купив поле і мушу піти на нього подивитися. Вибач мені, прошу. Другий сказав: я купив 5 пар волів і йду їх випробувати. Прошу, вибач мені. А інший мовив: я одружився, тому не можу прийти. Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: іди но чим скоріш на майдани і вулиці міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кульгавих. Озвався слуга: пане, сталось, як ти велів, є ще місця. Сказав пан до слуги: піди на шляхи та огорожі і силу їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу, бо вам ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, та мало вибраних.
Слава Тобі, Господи.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Час швидко пролетів і лишився всього-навсього один тиждень до того, до чого ми так дуже і дуже сильно готувалися, до того світлого празника Різдва Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Вже на наступну неділю, в такий час вже всі будете думати, як сісти за той святковий стіл, бо то вже буде свята вечеря, будете всі вже перейняті тим зовнішнім, будете рахувати на столі, скільки страв, кого покликали, кого не покликали, як то має бути для того, щоб так в такій теплій, душевній, сімейній обстановці провести той вечір і тим самим на тій вечері, як так, прийняти того новородженого Ісусика, а потім після того прийти до церкви для того, щоб тима величними піснеспівами славити того новонародженого Спасителя і роздумовувати над тим таїнством воплочення, що як той Син Божий, друга особа Пресвятої Тройці, який є безконечний, стався такою маленькою, беззахисною дитинкою, як його весь світ не прийняв, і він мусив родитися у тій пещері, де отримував то тепло від тих тварин, які там ховалися. І сьогоднішня та неділя, вона ще так і називається неділя праотців, яка є підготовча до того Різдва, коли в цю неділю ми згадуємо всіх тих Богом побожних, Богом таких натхненних людей, які очікували прихід того Спасителя. На тих стихирах у вечірні ми знаємо, що там описуються всі ті праведні мужі від Адама аж по самий прихід нашого Спасителя, які очікували виконання тої обітниці Божої, що Господь Бог не покине той свій народ, не покине то людство в тих своїх гріхах, але прийде, відкупить їх, спасе їх і вирве їх із тих лап того гріха. І чуємо в сьогоднішньому тому Євангелії від Євангелиста Луки, що наш Спаситель говорить одну притчу і говорить, що був один великий чоловік, пан, який справив велику вечерю і запросив багатьох. Знаєте, та історія, та притча, вона є досить така сумна, бо він все зробив, все приготував, а всі йому відмовляють. Абсолютно всіх, кого він хотів запросити, кажуть йому: ні, не хочу, бо маю то чи інше якесь діло. І нібито вони виправдовуються, один купив поле, другий купив волів, худобу, а інший взагалі одружився, і ніхто не прийшов. Знаємо із свого життя, що коли нас запрошують на гостину, і ми деколи придумовуємо якусь причину для того і оправдовуємося, щоб не піти на ту гостину, то зазвичай так є, що ми не поважаємо ту людину або ображаємося на ту людину і хочемо виправдати себе, що ми такі добрі, чесні, не скажемо ні, але скажемо так, так, але я би прийшов, але в мене є куча роботи, я зайнятий, я хворий, ще багато чого всякого. І так ми відмовляємося. А тут є більше того всього, що той пан великий має розчарування, бо приходить потім той його слуга і каже: пане, ніхто не хоче прийти. Ніхто не може прийти. Можемо собі уявити то розчарування, яке потім переростає у гнів, бо чуємо, що розгнівався тоді господар і каже до слуги свого, що іди поклич тих, кого я не планував закликати на ту гостину, щоб прийшли вони і спожили ту вечерю у тих обраних і покликаних. Але слуга каже, він то вже зробив, а потім каже, що іди на всі місця поклич усіх тих, які є знедолені, які є відкинуті тим суспільством, що прийшли у його хату, і щоб та оселя наповнилася, і щоб всі могли їсти.
Знаєте, воно є досить так символічно, тому що і Господь Бог нас усіх кличе до тої вечері, до тої гостини, бо в тогочасному суспільстві та гостина та вечеря то було щось таке, з чим розділювали життя. Будь-хто з будь-ким не сідали в'єдно за стіл, але лише з обраними людьми, кому вони дуже і дуже довіряли і за кого вони могли навіть поручатися тим своїм життям. Так само і наш Спаситель завжди кличе нас до того, що ми приходили до Нього на ту гостину, бо кожна Євхаристія, кожна служба, то є тою вечерею або тою гостиною, до якої нас Спаситель і Господь Бог закликає. Бо тут є то, що розділює життя, то тіло і кров Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, які, коли ми споживаємо, то нам дарується то життя вічне. І ми в своєму серці, коли не хочемо йти до тої церкви, або не хочемо зробити якесь добре діло, або не хочемо розділити то своє життя із тими ближніми людьми, до чого нас закликає наш Спаситель Ісус Христос, ми теж собі знаходимо якісь отговорки і не хочемо бути деколи із Господом Богом, бо думаємо собі, що якщо ми тепер скажемо Йому так, то від нас дуже і дуже багато буде вимагатися, тоді ми не зможемо жити будь-як, але треба буде якось виконувати і жити по якимось духовним принципам, і жити як християнин. І чуємо ті останні слова, які говорить до нашого серця наш Спаситель: багато є покликаних, та мало є вибраних. Всі християни є покликані бути в Царстві Божому і бути із Господом Богом, і всі є покликані до того, щоб розділити то життя із нашим Спасителем. Але вибрані є ті, які живуть тим християнським життям не тільки на поверхні, показово, але живуть то в своєму серці, живуть там, де не треба притворятися в себе вдома, живуть там, де вони можуть поводитися так, як вони хочуть, але не поводяться, тому що вони люблять тих ближніх і люблять Господа Бога. Знаєте, всі ми є покликані, але маємо в нашому серці то бажання, щоб бути обраними для того, щоб бути за одним столом, на одній гостині, в одній кімнаті, в одній хаті із нашим Спасителем Ісусом. Ми просимо нашого Спасителя, щоб коли ми чуємо покликання до чогось прекрасного, щоб ми не відмовлялися, не вигадували собі якусь причину, але щоб ми завжди мали ту відвагу і сміливість іти за нашим Господом і відкликатися на то покликання. Просимо також у нашого Спасителя, щоб Він давав нам терпеливість у наші серця, бо дуже і дуже часто так є, що ми і віримо, і знаємо, але коли нам терплячості не хватає, терпеливості, тоді ми дуже і дуже швидко зриваємося, живемо емоціями, а вже не тим розумом або вірою, і дуже і дуже швидко відходимо від тої істини і сходимо із тої дороги життя.
І просімо нашого Спасителя, щоб ті останні слова, які були сказані, що є багато покликаних, але мало є обраних, що ми хотіли бути тими обраними, що ми хотіли бути і розділяти то життя із нашим Спасителем. І тепер той лишився тиждень, коли вже будемо більше приділяти зовнішньому, бо будемо готуватися до того празника, щоб добре його провести, щоб прийняти гостей, щоб прийняти колядників. Все воно то є дуже і дуже добре, воно є важливе. Але сконцентруємося цього тижня, щоб ми могли так собі сісти, подумати, що ми будемо святкувати 25 грудня. Різдво кого? Можемо так сказати, ми є запрошені всі на день народження нашого Спасителя, на величну гостину, на народження Бога у плоті. Тому стараємося присісти якийсь день або вечір, обдумати те, що ми будемо святкувати, щоб той праздник не був лише якийсь традиційний. Прийшли до церкви, поколядували, посиділи за столом і на тому крапка. Але щоб Господь Бог по-справжньому народився в моєму серці, і то дало якийсь результат, не тільки на свято, але після в тому часі, коли то свято пройде. Амінь. Слава Ісусу!